10 добровольців-міліціонерів зголосилися їхати в зону АТО на чолі з справжнім командиром, начальником Калуського міськрайонного відділу міліції Романом Чекмарьовим. Роман Валерійович переконує, бійці готові нести службу в екстремальних умовах. Щоправда, куди саме їдуть і які конкретні цілі поставлені перед ними, не зазначив. Перед від'їздом наші міліціонери вже пройшли тритижневі тренування на полігоні. Наймолодшому добровольцю Богдану Побігуну всього 22 роки. Свій вибір хлопець зробив свідомо. Мовляв, батьківщину потрібно захищати і до складнощів, які можуть виникнути, він готовий.
Звичайно, я визвався добровольцем. Морально я готовий, духом сильний, все буде нормально. Треба захищати свою вітчизну, допомагати один одному і не здаватися.
Як нам стало відомо, зі слів хлопців, вони перебуватимуть в зоні АТО до 30 днів. Відтак, усе необхідне для перебування в польових умовах завантажили в автобус. Приїхали побажати міліціонерам достойно виконувати свій громадянський обов'язок і керівники районної влади.
Я вас прошу, як полковник міліції, дозволю собі дати вам єдиний наказ достойно виконати свій обов'язок і живими, здоровими, неушкодженими повернутися. Ви маєте досить відповідального і порядного керівника, який проявив ініціативу, один з начальників міліції області, що він очолив цей загін. І як будете триматися купи, Боженька вас береже, і ми вас чекаємо тут. Хай вас береже Господь.
Ми весь час з вами. Ми будемо молитися за вас. Ми будемо просити Бога, щоб поскоріше то пекло в нашій державі закінчилося, і щоб ви кожен повернулись додому, щоб ми вас зустріли так же, ще краще і випили стакан шампанського за нашу перемогу. Хлопці, пам'ятайте, що назад кроку немає. Ми все будемо робити разом для того, щоб зберегти нашу державу.
Священики, в свою чергу, поблагословили та окропили свяченою водою міліціонерів на добру дорогу та помолилися спільно з усіма, хто прийшов провести захисників вітчизни. Також духовні отці вручили працівникам міліції образки та релігійні книжки, щоб Бог завжди був з ними і не покидав у важку хвилину. Звичайно, рідні і близькі не могли стримувати сліз, адже хлопці відправляються в зону бойових дій, де кожен невірний крок може коштувати життя. Надіємо, що наші захисники вже незабаром живими та здоровими повернуться додому.